Доброго дня! Отримали редиску Аутелла від компанії Hazera. Це голландська компанія, і від неї надійшла редиска. Отримали два ящика. В однім ящику повинна бути крупніша фракція, в іншому повинна бути менша. Це фракції три, чотири, три і шість, це одна з крупних фракцій, і три, чотири, три і два. Хочемо зараз розкрити ці упаковочки, ящики і показати, як виглядає оригінальні упаковки редиски Аутелла. Вже видно, що компанія змінила упаковку, пакування. Раніше пачка так не виглядала. В неї було інший дизайн пачки. Тепер це виглядає редиска ось так, упаковка. Це пачка з меншою фракцією три два, три чотири маємо. В цій упаковочці п'ятдесят тисяч насінин. Тут все написано. Це лицьова сторона. З іншої сторони виглядає ось так упаковочка. Маємо голограму. Це щодо меншої фракції. І зараз розкриємо інший ящик. Там повинна бути крупніша фракція. Зараз ми розкриємо. Тут йде фракція три, чотири, три, шість, також вага, вірніше не вага, а кількість п'ятдесят тисяч насінин у пачечки. Також вона ось як виглядає. Ось як видно, вони одинаково виглядають, ці упаковочки. Що більша фракція, що менша фракція. Єдине те, що в крупнішої фракції тисячу насінин важить сімнадцять нуль одна грама, а та фракція, що менша, три два, три чотири, важить шістнадцять тридцять одна грама. Це яка різниця маємо. Що хочу ще сказати, що це професійні упаковки, це кому потрібно велике пакування професійне, той може звертатись і замовляти цю редиску. Для тих же, кому велике пакування це дуже забагато, ми будемо ділити крупну фракцію по маленьких пачечках. Зараз покажемо, як виглядає редиска в новому пакуванні фракції три чотири, три шість, яку ми будемо ділити по маленьких пакетиках. Ось вона як виглядає. Крупна фракція. Ось зараз покажемо серединку всередині. І отак ось вам покажемо. Ось дивіться, яка крупна фракція.
Так вона виглядає, ця редиска. Кому потрібна редиска Аутелла в професійній упаковці або в тому пакуванні, що будемо ділити по маленьких пакетиках, замовляйте на нашому сайті агро якість крапка ком крапка ю а.